Так, усім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт. Значить, давненько вже в нас не було відеоогляду полів. Трошки тоді комбайном були зайняті. Тоді вже дощі пішли. То трішки на лікарняному був. Зараз потихеньку повертаюся до справ. Так, що ми бачимо по пшениці? Пшеничка наша дворучка, тут гектар сімдесят її. Така пшеничка. Попередник тут ячмінь. Ну, всю технологію обробітку ґрунту оранка, сівба, це все. Закриття вологи тут я знімав, так що все раніше можете подивитися. Там все розказував. Технологія посіву, все, чим протруювали, що вносили, фунгіциди, гербіциди, все. Все дивіться в раніших відео. Так, на даний час, що я тут можу сказати? Пшеничка жовтіє. Ще їй три тижні потрібно чекати. Ось ще вам з такого ракурсу, я вам ще не показую її звідси, від люцерочки. Така пшеничка. Ну, густота десь її п'ять мільйонів на гектар. Ось можете побачити, люцерочка у нас така. Кусочок такий, клиночок. Ну і це ось бачите наша пшеничка. А ось дивіться, тут з сусіднього села чоловік забрав паї. Забрав цього пая і дивіться, посіяв сою. Соя тут вже по сої, другий рік. І дивіться, там на рахунок густоти були питаннячка. Дивіться. Вона ж так само, така сама, як і в нас, густувата. І нічого, боб, е, стручки закладаються, боби по два, по три зернинки, бобинки на стручку. Так що я вважаю, що нема нічого страшного, вона трішки густіша. Ось, будь ласка, дивіться, три і три, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, там, тринадцять. Вона, здається, що да, мало стручків. Но за рахунок цієї маси, того що буквально на кожній рослині, яка росте, є от навіть п'ять стручків, але вже щось. Я вважаю, що для зменшення втрат під час збирання урожаю краще, щоб було на рослині, можливо, п'ятнадцять стручків, чи там двадцять п'ять, ніж сто стручків, і на один метр квадратний буде дві рослини і сто стручків. І ці дві рослини без втрат, ну, не знаю, практично нереально зібрати, тому що це, е, там ніякої маси нема. Просто їздити, вловлювати його в жатку, якось так не ахті. А так, маса є, собі зайшов, відповідно втрати в комбайна менші, коли йде маса така, наприклад. Тобто в нас в окрузі, ну, практично всі сіють там сто п'ятдесят, сто шістдесят кілограмів на гектар, сто сімдесят, там родичі сіють навіть сто вісімдесят. Можливо, десь буду, то покажу вам. сто вісімдесят кілограмів на гектар. Норма сої. Ну так, звісно, в нас експериментують також. Там і по сто кілограмів сіють. Ну, воно рік на рік не приходиться. Одного року може повести, вистачить вологи, опадів. А одного року може не повезе взагалі, то взагалі нічого не буде на тих ста кілограмах посіву. Так що якось так. Так, ось дивіться, калюга ще стоїть. Вже кілька днів жари, а калюга ще стоїть. Тобто у нас перед цією жарою, буквально десь з того тижня, як почали йти дощі, десь кілька днів вони йшли. Такі добрі проливні дощі, по міліметрів не менше десяти, десь десять, двадцять, тридцять міліметрів, сорок може. Гарні дощі пройшли. Дивіться, як забили землю. Так, ну це, до речі, тут пшениця, да? А це, а це соя наша. Соя верба. Ну так, я дивився там в сусідньому селі, посіяна в чоловіка соя Ватсон, що він знає сто відсотків, що це соя Ватсон. І я дивлюся, що ця дуже схожа на неї. Можливо, це і є вона. Ну, будемо бачити. Спостерігаємо, що ми тут на ній. Якраз вже цвітіння верхнього ярусу. У неї проходить і дивіться. Посіяна сто кілограмів на гектар. Отак ходиш, ніби рідка. Дивишся. А подивишся такого туди, то густота є, воно землю закриває, все. Ось, будь ласка, дивіться. Вже є навіть закладення бобів, стручків.
Ось дивіться, одна рослина. На одній рослині, дивіться, скільки гілочок. Пішло гілкування. Тут ось дивіться. З однієї рослини, ось дивіться, скільки, скільки гілок, скільки пагонів пішло. З однієї рослини. Ось дивіться, з однієї рослини. Гарна, гарна соя, що тут сказати. І в неї таке стебло грубе, таке цупке, крепке. Ну, буде видно, квіточок я бачу є, хватає, буде видно. Щось та й зберемо. Тут порахував я, поміряв цього куска, то тут е, двадцять чи двадцять, чи двадцять дві сотки. Щось таке, здається. Тобто, я щось думав, що менше, думав сімнадцять сотих. Ні, тут трошки більше. І в нас було дев'ятнадцять кілограмів насіння цієї сої. І значить ми висіяли сюди не по сто кілограмів, чи там сто десять, а навіть ще менше ста десь, кілограмів дев'яносто, вісімдесят п'ять дев'яносто кілограмів. Ну, десь дев'яносто, це точно. Того, що ми ще щось там в катушках витрасали. Ще раз їздили по тому сліду, по тому самому. Десь дев'яносто кілограмів на гектар. Ну, в принципі, її отак, щоб було насіння багато. Це ж ми взяли так, на розвід небагато. Щоб було, вистачало насіння, то я б її сіяв би десь сто десять кілограмів, сто двадцять. Це була б саме то, оптимальна густота. Ну, щоб такого аж прям дуже такого великого гілкування, я тут не бачу, що там. Але може вона ще до осені ще далеко. Може вона ще буде як дерева тут. І обвішані грона будуть чіпіти сої. І будуть обвішані стручки прямо гронами чіпіти. Хто його знає. Все покаже. Бункер все покаже. Так, це у нас кормові бурачки, бачите, які вже гарненькі пішли. Кормові бурачки. Бачите, бур'янів немає, чисті. Завдяки чому? Завдяки ручній прополці. А це у нас тут наші цукрові буряки. Також вже дуже гарна гичка така. Гарні бурячки. Ось дивіться, який великий, до речі. Бачите? Ну, десь діаметром сантиметрів дванадцять. Такі гарні бурячки.
Ось бачите, літаки літають. Ось такий бурячок гарний. Гарні, гарні бурячки. Так, ось дивіться, ми ж тут скосили мішаночку нашу біля бурячків тут. І ось дивіться вже, яка гарненька вона знову росте. Дивіться, конюшенка, злакова ця травичка. Вже така непогана ще на осінь. Туди далі десь в кінці серпня можна буде косити. Ще один укіс якийсь буде. Якщо буде. І на той рік, думаю, буде нормально. Така травичка.